Координатор об'єднання «Твереза Україна».
Необхідно зупинити біологічну силу України. Зачем папуасам земные запасы? Алкоголізм – це добре.
Купуй. Скільки хочеш ти купити собі білої гарячки.
Як казав Рене Декарт, проясните значение слов, и вы избавите человечество от половины его заблуждений. Отже, нам дуже важливо, дуже важливо з'ясувати, а що таке алкоголь? Як ви вважаєте?
Ну, ця ак- аквавитая, оковита українською.
А формула яка хімічна, пам'ятаєте?
Ні.
Це два H п'ять О H. Ну, як кажуть, солнце ярче светит, веселей пейзаж, когда в желудке плещет С два H п'ять О H. Дуже важливо зрозуміти, що алкоголь, тобто етиловий спирт, це наркотична отрута. У нас зараз в країні діють Д С Т У, Держстандарти України, а з радянських часів що ми мали? ГОСТи, да, государственні стандарти. Наприклад, государственний стандарт за сімдесят другий рік, що нам казав? Спирт этиловый, легко воспламеняющаяся бесцветная жидкость с характерным запахом, относится к сильнодействующим наркотикам. Ще сто років тому російські лікарі почали вивчати це питання. І після десяти років досліджень з'ясували, що алкоголь ні в якому разі не можна називати харчовим продуктом. Це наркотична отрута. А ви любите вірші?
Ну, люблю.
А ви коли-небудь чули вірш «Останнє побажання українцям»?
Розкажіть, якщо він короткий.
Мы славно гуляли в республике вашей, мы доллары черпали полною чашей. Пока вы тут пили, мы вас разорили, заводы продали, богатыми стали. А всем вам здоровья, живите богато! А мы отправляем ресурсы на Запад. И чтобы ни крошки у вас не осталось, и чтобы здоровых детей не рождалось, за ваши ресурсы дадим мы вам шприцев, и спирта цистерны до смерти упиться. Наркотики в вены вливайте богато. Валяйтесь, как свиньи вблизи вашей хаты. Для нас вы все свиньи, дерьмо, папуасы. Зачем папуасам земные запасы? Вы слышите, свиньи, мы стали богаты. Мы скоро отнимем у вас ваши хаты. Дадим казино, сигареты, секс-фильмы. Курите и пейте, рождайте дебильных. Больные уроды для нас не опасны. Мы вас уничтожим поддельным лекарством. Так будьте здоровы, живите богато. Насколько позволит вам ваша зарплата. А если зарплата вам жить не позволит, так вешайся, быдло. Никто не неволит.
Знаєте, сила поезії мене переконала. Я теж тепер противник е, горілки і всяких жахіть з нею пов'язаних. А у нас є яка-небудь статистика, крім поезії?
Офіційна статистика, офіційна.
двадцять п'ять-тридцять відсотків українських дітей – це дебіли. Тобто вони не можуть в майбутньому стати повноправними членами суспільства, у яких дуже великі проблеми зі здоров'ям.
Артем, те, що проблема існує, що це проблема величезна, це зрозуміло.
Так. Так.
Проблеми треба вирішувати якимсь іншим шляхом. Ну, наприклад, я бачу, що перш, перший крок міг би бути до того, щоб, скажімо, зменшити негативний вплив реклами. Законодавчо встановити, що не може горілка називатися там яким-небудь привабливим словом. Хай вона називається цироз печінки, хай вона називається там рак кісток, хай вона називається шизофренія. Ну і тут стоять на, на полиці некрасиві пляшки з написом «Біла, е, біла гарячка». Купуй. Скільки хочеш ти купити собі білої гарячки. Е, тобто такими способами. Але це не можна зобов'язати власника.
Треба законодавчо тиснути на нього зверху і за допомогою зміни переконань тиснути знизу. І тоді можна цю проблему приборкати. Один з головних недоліків Горбачовської так званої антиалкогольної кампанії – це те, що прибирали алкоголь, але не, пере... а не, але не прибирали переконання. Жодного разу в історії людства заборони не відміняли з побажань е, знизу. Постійно був, була, було рішення відмінити все це зверху. Коли, наприклад, в Сибірі, в Тамбовській області була Горбачовська антиалкогольна кампанія. І у вісімдесят сьомому році робили дослідження. дев'яносто два відсотки опитуваних сказали, що треба взагалі заборонити алкоголь. Пройшло лише два роки цієї кампанії і було таке рішення.
Е, давайте будемо говорити про те, що ми можемо зробити в нашій державі і що ми реально можемо зробити в суспільстві. А можемо ми зробити, скажімо, в першу чергу те, щоб алкоголізм не був привабливим, щоб споживання горілки чи пива не було чимось, ну, ледь не почесним, як сьогодні у молоді. Зараз пиво можна купити скрізь, в будь-яку пору дня. І побачити підлітка, який дудлить пиво на вулиці, не проблема, і він виглядає для себе крутим і для своїх товаришів. Тобто їм не втокмачено засобами телебачення, державою, суспільством, сім'єю, просто сусідніми пацанами на вулиці, що це западло. Е, і от над цим, можливо, треба працювати. Знищити рекламу, націоналізувати виробництво, е, примусити е, робити це некрасивим, навіть по формі. Пляшка має бути некрасивою, етикетка має бути потворною, назва має бути огідною.
Таким чином впливати. Можливо, так, це реалістично. Заборонити алкоголь – це нереально.
Це реально. За допомогою телебачення можна зробити дуже великий прорив, на щастя. Але зараз ця ситуація виглядає трошечки нереальною. Ось, і заборони працюють. Якщо людина каже, що заборони не працюють, що це означає? Що він повторює, як попка-попугай, те, що йому нав'язали і навмисно вклали сюди. Або друге, це людина, я, якій вигідно, щоб люди вживали, тобто отруювали себе алкоголем.
З пропаганди нічого неможливо зробити.
І я в той час пригадав такого видатного політика, як Адольф Алоїзович Гітлер. У сорок другому році він казав: «Необходимо установить в каждой деревне репродуктор, чтобы рассказывать людям новости и развлекать их, чем предоставить самостоятельно возможность усваивать политические, научные и другие знания. И только чтобы никому в голову не приходило желание образовывать, образовывать людей. Необходимо свести славян до языка жестов. Население должно быть сокращено наполовину. Никаких прививок, никакой гигиены, только водка и табак». А двадцять першого липня сорок третього року гауляйтер України Герр Кох в інтерв'ю німецьким журналістам казав наступне. Необхідно зупинити біологічну силу України засиллям горілки та тютюну.
На землі нам не вдається подолати алкоголізм з вами. Давайте сконцентруємось.
Алкоголізм – це добре. А чому вважаєте, що алкоголізм – це погано? Алкоголізм – це добре. Є наука собріологія, про яку, про яку я вам вже казав, і там один з законів каже нам наступне. Теорія культурного помірного споживання в тисячу разів гірше, ніж алкоголізм. Чому? Якщо ми згадаємо маленьку дитинку якусь, і їй алкоголік дядя Гріша, який валяється десь під забором, запропонує п'ятдесят грам для ривка. Яка буде поведінка маленької дитини? Ні, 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 якось наступного разу. А якщо інтелігентна мам-, мати або тато запропонують дитині випити пиво, я вчора, до речі, таку е, сцену бачив в Смілі, то яка реакція дитини? Для дитини батьки авторитет, і вона буде отруювати себе цим пивом або іншим алкоголем. Як з алкоголізмом боротися не варто.
Тобто е, нам варто, е, за вашою теорією, боротися з е, уявленнями про те, що можливо культурно споживати алкоголь.
Звичайно, ця е, теорія виникла, як я вже казав, після того, як був прибран на той світ Йосип Сталін. І в цій теорії немає, немає авторів. Ви ані в Гуглі, ані в бібліотеці Вернадського ви не знайдете, хто є автором цієї теорії культурного споживання. Але ми можемо здогадатися, що це ті люди, які зацікавлені в тому, щоб люди пили. Тобто це виробники або це ті люди, які продають цю отруту.